Хочеш Passat?
Ні.
Привіт, братанчик! Сьогодні я розкажу і покажу тобі дуже класний Volkswagen. І це Volkswagen Passat. Але Passat не твого батька і діда, а Passat офігенно модного, крутого пацана або стильної дівчинки. Друзі, зустрічайте. Passat C C Comfort Coupe, як правильно він називається, три і шість під капотом, повний привід і максимальний жир. Максимальний пасатік, максимальної комплектації, максимальної потужності. Ну не бімбочка. Я б хотів би затронути серце даного автомобіля. Братва, у нас під капотом сьогодні, як я сказав, шестициліндровий двигун, точніше V-образна шістка. Двигун надійний, атмосферний. В залежності від якого ринку була різна прошивка, і потужність досягала від двохсот вісімдесяти до трьохсот кінських сил. Ну, я вважаю, що для такої маси автомобіля з таким здоровенним мотором тачка должна їхати прям ідеально. Плюс повний привод, машинка не буде шкребтись, цеплятиметься в дорогу, прям вгризатиметься і буде максимально дарити задоволення. Цей двигун вже, я так розумію, останньої генерації. Якщо я щось скажу неправильно, поправте мене в коментарях. Я не технік, можу чогось не знати. Двигун останньої генерації. І з такого єдиного, що людям не подобається в цих двигунах, те, що з правої сторони у нас стоїть ланцюг ГРМ, і для того, щоб його замінити, треба знімати коробку. Більше так до нього зауважень ніяких немає, на форумах люди всі довольні. І цей е, двигун ставилось на купу різних автомобілів. Навіть якщо вспомнимо легендарний Golf r тридцять два, цей двигунчик відтіля представ. На мене машина на сьогоднішній день виглядає дуже суперово. Хоч уже була і, так сказати, рестайлова версія, але вона така в народі називається Артеон. Ця машинка до сих пор виглядає дуже класно. Даний автомобіль построєний на платформі Passat B шість. Прикиньте, да? Хоча вже був B сім, після якогось там дванадцятого-тринадцятого року там вже і B вісім скоро пішов. Але даний автомобіль построєний на B шість платформі. Братва, і за те, що машинка купеобразна і виглядає дуже стильово, через це є маленький недостаток. І це маленький недостаток задній ряд пасажирів. Ідіть, будь ласка, сюди, я вам зараз покажу це все.
Мій зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Якщо тут сидіти мені все зручно перед переднім пасажиром, в принципі, міста достатньо, то стеля мені дуже сильно впирається в голову. І щоб кудись їхати з моїм зростом ззаді, це максимально нереально. Поки ми тут сидимо, давайте затронемо плюси заднього ряду пасажирів, які в них є тут достоїнства і розваги. Друзі, ну перше, що я, я можу сказати, що це дуже комфортні сідушки. Вони тактильно дуже приятні, кожа якісна. Мені подобається. Сидіння тут зроблені плюс-мінус ковшообразні. І зроблені так, що ти сидиш тільки тут вдвох, поняли? Хоч тут маленький є. Е... Блять, як же що називається? Як це правильно називається хуйта?
Що?
Як правильно мені описати, що вони зроблені типу, для двох міст? Даний автомобіль, в першу чергу, я вважаю, купляється для душі і купляється для драйву. А так як у нас сьогодні максимальна комплектація, у нас тут, <laughs> чесно скажу, є все, що можна в Passat знайти. А тим паче, що це ще випускалась машина, там не пам'ятаю, з восьмого-дев'ятого року ця цецешка пішла. Представте, на той час це прям була ракета. Я не знаю, аудюха, мабуть, стояла в сторонці і покурювала. Я до Audi хорошо відношусь, мені подобається, але на той час, коли вони випускались, там були максимально стрьомні такі салончики. Мені ця їхня торпеда з магнітоли взагалі не подобалась. Тож, братва, у нас сьогодні по комплектації безрамочні вікна, гляньте, які товсті. А це значить що? Що у нас класна шумоізоляція, яку ми трішки пізніше перевіримо. Безрамочні вікна виглядають стильно, класно, але поки не пішов дощ і не вдарив мороз. Люди жалуються, відкрити машину нереально, неможливо. І щоб не поламати, треба мати з собою
Силікон.
да, мати силікон, щоб вчасно обробити всі проєми, резинки і вікна. Друзі, на рахунок салону у нас сьогодні максимальний жир. Салончик тут в цьому Passat прям вогонь. Я від нього, чесно кажучи, кайфую. Матеріали зборки салону прям ідеальні. Все зроблено якісно, як і на дотик, так і візуально. Все обтягнуто шкірою. Друзі, ну це прям максимально, що можна представити собі на ті роки. Краще було, мабуть, тільки в Audi, Mercedes і B M W. Але Passat старався, видно, що старався, тому що на сьогоднішній день воно до сих пір дуже класно виглядає.
Сідушки максимально зручні, я сижу і кайфую. Вони набагато комфортніші, ніж в моєму golf, тому що не так виражена бокова підтримка. По спинці вони ортопедичні, по сідушки знизу вони також ортопедичні і доволі длінні. Гляньте, в мене сідушка заходить аж під коліно, то на далеку поїздку ноги ніколи не устануть і п'ята точка не буде боліти. Друзі, з єдиного такого, що мені не сильно подобається, це, звісно, кермо. Воно вже виглядає трішки устарілим, але це легко поправити, тому що воно міняється отак от. Було б тільки чим замінити. Друзі, ну от салона я отримую максимальне задоволення. Це все ж таки класичний стиль від Volkswagen, який вже пройшов десять років, а то й більше, і все ж таки виглядає на сьогоднішній день сучасно. Пелюстки перемикань є на кермі. У нас автосвітло, у нас клімат-контроль, у нас мультируль. Я не задобусь вам все перечислять, мені проще це зробити, вам все в описі під відео, ви можете перейти, почитати. Панорамний дах, люк, все це є. Єдине, я не знаю, чесно, напишіть коментар, що це означає. От для мене, <laughs> мені це дуже цікаво, я ще запитаю власника, але якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть це в коментарях. Залишилось вам показати, це багажне відділення. Так як це седан, тут, дай Боже, місто. Гляньте. Єдине, звісно, що з косячка такого седановського, що маленьке пространство для погрузки, але міста тут, ну хоч конем гуляй. Тупо, що в універсалі. Сюди можна сміло засунути чотири е, смінні колеса. Якщо правильно вкласти, я бачу, як люди це роблять, і вони сюди сміло залазять. Ну, місця, звісно, як для седана, це дуже багато. Тож пропоную недовго його облизувати, це ходити цяцькатися, а сісти за кермо і дати йому під хвоста. А, до речі, що я вам не сказав? З косяків таких, поняли? Кузовних, це всі стандартні болячки. Задня ляда багажника, оці арки, пороги. Це все стандартно від <laughs> вага от о, самого пола, мабуть, до якогось там і фаетона, і touareg. І також оця ж кайомочка по капоту. Це все піскострується, це все ржавіє, і корозія бере своє. Але так в цілому кузова ходять і питань таких, як до них немає. Ну, братва, Volkswagen, він і в Африці Volkswagen. Я б на який би не сів, чувствую себе комфортно в будь-якому випадку. Так, давайте поначалу. Сідушечку треба трошки під себе підрегулювати, щоб мені було комфортно. Середній розхід, гадай, по бортовому. Есть предположення?
тридцять. Сейчас десь двадцять.
вісімнадцять і вісім. Да, я люблю свій tsi два літра. <laughs> Так, ну по підвіски, братва. У нас тут ді сі сі-шка, якщо не помиляюся. Вона електронна. І, ну, комфортно, в принципі, підвіска така сама, як в мене на golf, повторюсь. Я з нею знайомий. Під цю масу автомобіля вона працює ідеально. Нічого не скрипить, не тарахтить. Поліцейські лежачі проходить ідеально. Ну, комфортно, максимально комфортно. О, блін, а трошки чуть. Ричок, чути, чути.
А тут саунд теж чи ні?
А, я думаю, тут саунд не треба. Так, по гальмам. Давайте порівняю зі своїм golf. Вони не такі різкі, вони плавні. Я тільки що трошки газку дав, і щоб притормозити, треба було прожати педальку тормоза як можна сильніше. Ну, але це до цього треба звикати. Так, братва. Ну, відчувається, що це, звісно, атмосферний двигун. Він тягне прям знизу дуже хорошо. І зараз вийдемо трошки газку домой, відчуємо, як же ж він. Ну, вихлоп непоганий. Їду, процентів, мабуть, двадцять педальки нажимаю. Ну, хорошо, так, знаєте, набирає, дуже комфортно. І все ж таки моторчик трошки ричить. Мені це приносить задоволення. І трішки либа все ж таки на лиці появляється. Але я хочу на ньому трішки насипати. Я вважаю, що мені треба це відчути. Якщо що, власник, на мене не обіжайся. Але я хочу дати йому трішки зі світофора. Машина у нас прогріта, я дивлюсь по комп'ютеру, то в принципі можна трішки насипати. І не знаю, скільки літрів він зараз вип'є, наверно, всю каністру, бляха, з'їсть.
Та сильно.
Так, повний привід. Я нажимаю педальку десь відсотків на сорок. Ну, я не скажу, що це швидше, ніж на моєму golf. Мабуть, так само, ну, не швидше. Сильно не можу розганятися, все ж таки машина не моя, це раз. А по-друге, перед нами який там Мерседес, якого треба зараз обігнати. Да, відчувається, що це атмосферний двигун, йому реально не вистачає турбіни. Тільки що педальку прожав, давайте чесно в пол скажу. І ніяких змін не відбулося. Ну, все ж таки, не зря ці турбінки придумали. Вони дають реально крові загоріться. Атмосфера, мабуть, з п'яти літрів тільки дає такі відчуття. Але звук приємний. Ну, реально приємний. Одну зараз газку. Я б не поміняв свій двигун на цей, чесно кажу вам сразу. У мене азарту набагато більше. Це все ж таки Мабуть, про надійність цей двигун, про дальні поїздки. Хоча на дальнічок він буде кушати, мабуть, всі під десять літрів, якщо буде їхати сто-сто двадцять. Про економію на цьому двигуні можна забути. Єдине, що ото точно, що надійність. Що ти не переживаєш, що ти не паришся, що ти їдеш і кайфуєш. А так, ну бляха, ну машина як машина, нічого такого сверхъестественного немає. Через те, що у нас хороша шумоізоляція, довга кольосна база, машина йде як лодка, блін, по трасі. Оце, звісно, комфортно. Ми зараз їдемо сотню, а в мене таке відчуття, що ми їдемо якісь там кілометрів тридцять-сорок. Ну, для мене це прикол, звісно, це плюс. Так, пропоную розворачуватися і їхати обратно.
Давай я проїдусь.
Давай парканемося. А, це ж ми про-, я просто драйв, треба було спортрежим нажати. Чого я, блін, чого ти не подумав? Це був просто драйв. Ну, хоча мене в драйві теж, блін, знаєш. А,
Та можна спорт не включати, на що.
ну, в драйві мене все ж таки...
О, да, звук прикольний. Ну, звук відчувається, а це мені хочеться відчути, як воно на ній.
Ну, звук, да, мені подобається.
Я так плавненько, не сильно топлю. Прикольно, прикольно.
Да, щас я світофора. Ну, давай.
Я ж не, не буду сильно.
Поїхали. Ну, нема тут п'ять і п'ять.
Ну, я не знаю.
Ну, я думаю, та джета швидше розганяється.
Ну, воно буксує це все время. Тут просто немає цієї буксовки, поняв? Мені інтересно самому, поняв, перевірити, от, проїхатися.
Думав, що тут зараз ми вийдемо, блін, дамо газу, я такий, о, ніфіга ся. А ми щось виїхали, типа, ну, ми поїхали.
Ну, я, я...
Ви не думайте, що я тут щось якось там наговарюю, хечу. Він комфортний, він швидкий, він плавний.
Він швидкий, ні, ну конечно.
У нас просто що резво воно, різко, це дьоргано, все смикано. І ДЗшка, ти пінок, бах, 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 і ти пішов, і пішов, і пішов. Ну, під'їжджай на передношений. А тут якось так все плавненько, вальяжненько, так комфортно, по-перше. Це от комфорт, звісно, тут, да, набагато комфортніше, ніж в наших машинах. І це мені дуже сильно дало таку, знаєш, задоволення, що я можу кудись поїхати на далеку поїздку, і я прям кайфану. Вже, звісно, машинка має.
Та жопа вообще класно.
Прям сосочка, так скажу. Стильна. На сьогоднішній день прям, ну, один з красивих, самих красивіших вагів, я так вважаю. Жека все ж таки не втримався. Та...
Та не, мало джета вообще.
Короче, все. Джета плюс п'ять тисяч доларів до стоимости добавила, да?
Да. <laughs> Да, главное, щоб не бачили будущі владельці.
Та ладно, конечно. Ну, а ЦЦшка, як всегда, красава, глянь.
Да. Та ні, вона дуже красива.
Бомба, а не тачка. Ну.
М, Жопка її вообще.
Блін, ну серйозно, да, влюбитися можна в таку машинку. І вихлоп, і мотор, і реве, і, блядь, співає класно.
Да, та там вихлоп охуєнний.
Ось ти його з'їв. Ну давай, давай. Ну ти його доганяєш. Давай, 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 делай, ебать. Чо ти? А, сука, йобаний Жигуліні. Ну це вже було нар- нормально, так на равных, да?
Да, да. Ну тут не двісті сорок, Макс. Да?
Да я ж не знаю. Ну що, Жек?
Охуєть. <laughs>
Дух перехопило.
Та це дуже швидко було.
Всім дякую за перегляд. Сьогодні був такий класний модний нарядний Passat. Та й все. Всім пока. Все, пока, Жек, давай, прощайся.
Давай, до свидания.